Варіант. Я не фахівець в виборчих системах, відразу підкреслю. Є варіант. А чому ми не говоримо про те, що треба обрати, йти знизу, а не зверху? Обрати органи місцевого самоврядування, припустимо, що там обласні ради. Обласні ради, відповідно до наявної кількості населення, обирають представників, які сходяться в Києві, наприклад, чи в Луцьку. Ідеально, ідеально Луцьк. Чому Луцьк? Тому що в 1429 році там був з'їзд всіх європейських монархів, включно з імператором Священної Римської імперії, які встановили правила гри на континенті на століття наперед. Та ці представники в Луцьку, да, в замку
В Луцьку. Ольгерта.
Корняк, я думаю, да? Подивіться, будь ласка, да, щоб я не переплутав. Чому ні? Їх визнають територіальні громади. Давайте почнемо з територіальних громад.
Любарта, господи, Ольгерт, Любарта, да.
Любарта, дякую. Давайте.